Всіх вітаю! Хочу сьогодні запропонувати вам відеоогляд новенького кубика. Цей кубик цікавий тим, що на ньому є новенькі сюжети. І так, перший новенький сюжет – це їжачок. Сюжет доволі популярний серед розвиваючих книжечок. Їжачок має яблучко. Коли ми знімаємо яблучко, то наш їжачок ховається. Яблучко кріпиться на липучку, дуже зручно дитинці зняти або вернути на місце. Яблучко не загубиться, оскільки воно кріпиться за такі бусики. Буси перевалюються між голочками їжачка, можна отак от їх рухати туди-сюди, рахувати зірочки, вивчати кольори. Також тактильним елементом є ці голочки, які пошиті з репсових стрічечок, що дуже часто подобається діткам. Майже на всіх гранях маються такі додаткові вшиті стрічечки з якимись цікавими елементами для тактильних відчуттів дитини. Наступний новий елемент також це сонечко. Сонечко пошите з використанням безпечного дзеркала. На ньому є така захисна плівочка, яку при попередньому першому використанні потрібно зняти тим, хто буде гратися з дитиною. Це безпечне дзеркало, дитина може себе в ньому бачити, або може, наприклад, бачити тваринку, якій вона грається. У сонечка є також такі різнокольорові лучики, частково на них є також додаткові тактильні елементи, зірочки, серденька, яблучко, тут у нас метелик і ведмедик. Вони всі стрічки мають різну фактуру, тому це дуже корисно для розвитку мілкої моторики дитини. Ще один з нових сюжетів на кубику. Я його раніше використовувала, цей сюжет в книжечці, майже таки, але тепер адаптувала його для кубика. Що ми маємо? Ми маємо жабку, яка намагається з'їсти мушку. Мушка закріплена на цьому кубику на репсовій стрічечці. Мушка, так жабка у нас може з'їсти мушку і заховати. Ротик жабки на блискавці, що також дітям цікаво вивчати себе і вивчати, що ти можеш. Також на цій грані є у нас такі перетяжечки з дзвіночками та гудзиками. Тут такий кораблик, квіточка і два дзвіночка. Четверта грань вже вона була використана мною в кубиках. Це сонечко. У сонечка нашого рухомі крильця, крильця на кнопках, тобто, в принципі, їх можна їми гратися, знімати їх, повертати на місце. Також ми маємо багато тактильних елементів, бусинки на ніжках, можемо їх рахувати, навчати дитини одразу рахунку. Вусика також з такими вузликами, щоб можна було щупати їх і відчувати кінчиками пальчиків. Також наступна грань – це дзвіночок. Дзвіночок має перетяжечку. На перетяжці у нас бджілка, яка залітає в цвіточок, квіточку для того, щоб скуштувати нектару солодкого. І ця гра, перша гра, яку навчається дитина, це гра куку, тобто щось ховається, і ми його знаходимо. Тобто це таке відображення цієї гри. Також маємо гудзики тактильні, можемо рахувати 1, 2, кого більше і так далі. І ще одна грань – це головний убір індійця.
Це чим він цікавий? По-перше, тут є різні кольори і різна кількість бусинок. Можемо рахувати, щупати, робити масаж маленької ладоні. Багато для чого цей кубик, коли їм дитина грається, багато виникає питань, як його прилаштувати до того, де дитина знаходиться. Є такий карабінчик для того, щоб можна безпосередньо, наприклад, кудись причепити, або також ми робимо додатково такий, ну, шнурок з прищепкою. Можна або прищепку, наприклад, причепити до будь-якої стрічечки та закріпити у такий спосіб, у такий, наприклад, спосіб, так, на кудись там, наприклад, на коляску, так? Або навпаки, прищепкою причепити, наприклад, до коляски, а цю стрічечку провести, ну, наприклад, в будь-який отвір на цьому кубику, або в карабінчик, або от таким способом нехитрим він буде добре тримати, щоб він не впав нікуди, або якщо і впав, то недалеко. Ось такий відеоогляд. Дякую вам за увагу. Кубики ці відшиваю на замовлення, тому якщо вас зацікавив даний продукт, прошу до себе в особисті, надам вам консультацію, рекомендацію і пошию вам найкращу іграшку для вашої малечі. Дякую.